Вітаю всіх глядачів на каналі, і сьогодні я розповім вам про Харків. Про Харків освітній, а саме про вклад німецьких науковців-викладачів у розвиток одного з провідних освітянських центрів Європи – Харківського університету. Кадрове питання про вибір професорів майбутнього університету вирішувалося задовго до відкриття університету. Первым попечителем Харківського учебного округа був граф Северин Потоцький. Дошку на честь Северина Потоцького відкрито 4 червня 2010 року за адресою Університетська вулиця, 23 на фасаді Центральної наукової бібліотеки Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Але сімейні обставини змусили тимчасово функції попечителя Харківського учебного округа передати Новосільцеву Миколі Миколайовичу, який згодом був призначений президентом Петербурзької академії наук. По рекомендації Потоцького Северина Осиповича створення умов для відкриття у Харкові університету було поручено Іллі Федоровичу Тімковському, юристу, в майбутньому професору і декану нравственного факультета Харківського університету, та Василю Назаровичу Каразіну, ім'я якого носить університет сьогодні, а на початку XIX століття був одним із ініціаторів заснування Харківського університету. До цієї думки він схилив і місцеве дворянство, яке пожертвувало для цієї справи 400 тисяч рублів. Перебуваючи за кордоном, Потоцький завдяки знайомству з Гьоте і Шиллером запрошує ряд іноземних професорів до роботи в Харківському університеті, відкриття якого намічається. Гьоте тоді виконував обов'язки міністра Заксен-Веймар, це було герцогство у складі Священної Римської імперії. Відомо, що із 47 викладачів університету, який відкрився у 1805 році, в перші 10 років його існування 29 були іноземцями, а 18 з них німцями. При цьому німецькі фахівці вирізнялися своїм високим науковим рівнем. Якраз про вклад німецьких науковців у розвиток освіти у Харкові і буде йти далі.
Проєктуючи Харківський університет, Василь Назарович Каразін передбачав наявність в ньому філософського факультету. В новоствореному університеті повинно бути чотири факультети: філософський, юридичний, медичний і богословський. Це стандартний набір класичного університету тих років, особливо в Німеччині. Однак в статуті 1804 року місця для філософського факультету не знайшлося. Каразін вбачав окрему філософську кафедру під назвою, зараз буде мова оригіналу, «Кафедра умозрительной и практической философии». Біля джерел університетської філософської традиції у Харкові стояв німецький філософ Йоганн Баптист Шад. З благословення Йогана Готліба Фіхте, представника німецької класичної філософії, та за рекомендацією Йогана Гьоте, він обійняв посаду першого ординарного професора філософії новоствореного Харківського університету. Німецький філософ, доцент університету в Єні, був запрошений також Северином Потоцьким на посаду професора філософії до Харківського університету. Працював тут з 1804 по 1816 роки. Також викладав логіку, психологію. У Харкові написав і видав латинською мовою твір, також курс природного права. Професор Шад став засновником Харківської університетської школи теоретичної і практичної філософії. Його син Герман Фрідріх Густав Шад навчався також в Харківському університеті, а з 1825 року був ординарним професором філософії Єнського університету. Але багатогранну і плідну діяльність Шада у Харківському університеті було раптово перервано в кінці 1816 року, коли його силоміць у напівмертвому стані було відконвойовано за межі Росії. Причиною цього був заплутаний клубок протиріч. Це була і політична ситуація у світі, і міжнаціональні проблеми, ідейні чвари та університетські інтриги. Так чи інакше, Шада було визнано політично і релігійно неблагонадійним. Хоча після повернення до Німеччини він працював у Берлінському університеті.
Шад зробив значний внесок у поширення ідей німецького ідеалізму в Російській імперії і створення його своєрідного осередку, зокрема в Харківському університеті. Але після вигнання Шада було знищено вільне філософування в Харківському університеті. Далі ми знайомимося з постаттю ще одного німця Людвіга Кіндратовича Якоба, філософ, економіст, філолог, член-кореспондент Петербурзької академії наук, професор Харківського університету. Коли Гальський університет, в якому Людвіг Генріх фон Якоб працював ректором, був закритий Наполеоном, то він переїхав до Росії і був обраний у 1806 році професором Харківського університету на кафедру дипломатії і політичної економії, а у лютому 1807-го вченою радою було обрано професором і в цьому званні затверджено міністром народної освіти. У 1808-10 роках він також викладав німецьку словесність. У Харкові Якоб продовжив свої наукові роботи. Він видав німецькою мовою твір з політичного права, в якому сильно критикував кріпосне право. Проти кріпосного права він виступав і в іншому своєму творі під назвою «Про порівняння вірогідностей кріпосного права і вільно найманої праці». За цю роботу отримав на конкурсі найвищу нагороду – велику золоту медаль 100 червонців. Також відомо, що у 1809 році Якоб запропонував приймати на всі факультети солдатських, купецьких та селянських дітей. Його праці привернули увагу імператора Олександра, але не знайшли підтримки, бо кріпосне право буде існувати ще досить довго, до 1861 року. Цікава постать і Йогана Яковича Кронеберга, статський радник, філолог, працював у Харківському університеті та навіть був ректором, кавалер ордена святого Володимира IV ступеня. Багалій називає його першим справжнім вченим класичної філології в Харкові. Саме за ініціативою Кронеберга 1828 року засновано університетську бібліотеку. Також він був головою Церковної ради Лютеранської церкви. Професор Кронеберг сприяв підняттю рівня викладання в Харківському університеті. Його лекції захоплювали слухачів. У своїх працях він знайомив суспільство з чудовими явищами європейської літератури, німецькою філософією, мистецтвом і літературою.
У 1811-14 роках був професором Харківського університету, залишив цікаві враження про перебування в Україні. Наступний, з ким ми знайомимося, це був Дітріх Хрістоф фон Ромель, етнограф, історіограф, професор Харківського університету на кафедрі латинської словесності та старожитностей. Залишив спогади про своє життя праці, яку ви зараз бачите на екрані, значна частина яких присвячена Україні і, власне, Харкову. Його спогади перекладені російською мовою під назвою «Пять лет из истории Харьковского университета». Воспоминания профессора Роммеля о своем времени о Харькове и Харьковском университете. Включають в себе мемуари німецького професора, в яких відображено його життя, мандрівки та творчість наприкінці XVIII – на початку XIX століття. Отож, вивчайте історію рідного міста. І, як ви встигли зрозуміти, Харків закохував у себе багатьох іноземців, зокрема німців, про яких вам розповіла у сьогоднішньому матеріалі.